Оскільки я знімаю не лише фото, але й в значній мірі відео, то ідея зібрати якусь систему навколо свого Z8 для того, щоб більш зручно робити саме відео, мене давно посіщала. Але оскільки я постійно в бігах, то мені здавалося, що це не на часі, скажімо так. Але після того, як я розбив екран на своєму Z8, і це мені стало в копійку, я вирішив, що треба задуматися ще і з точки зору захисту просто камери якоїсь додаткової. Тому нещодавно я замовив і вже отримав rig від SmallRig Night Eagle і пропоную разом з ним розібратися. Тим паче, що я вже встиг його трохи обкатати в полях. Буде цікаво. SmallRig не був піонером в ідеї взагалом цього рігування, тобто обвісу камери якимись додатковими причандалами, але довгий час ця штука була доступна лише для high-end кінопродакшенів, кінокамер і так далі. Тобто навіть в телебаченні, як правило, обходилися тими кріпленнями, що були вже на телекамерах, їх досить багато. Для фотоапаратів такого, звичайно, не передбачено було, тому що вони, в принципі, задумали, що взяв і пішов. Тому, власне, ця ідея обвішувати фотоапарати з розвитком їх відеоможливостей стала прям негальною, скажімо так. Тому що все більше людей саме для відео купують фототехніку. Те, що раніше називалось фототехнікою, а зараз вже більше гібридна камера, звичайно. SmallRig робить під кожну конкретну камеру свою конкретну клітку цю, ну і далі вже обвіс, який вам подобається. Вони не взаємосумісні, ці клітки, і тому треба чітко купувати під свою модель. Іноді, можливо, там є якісь взаємосумісні, але вони всі стандартизовані. От камера, клітка, камера, клітка. Лише під деякі камери вони роблять якісь special edition, там більш fancy, красивенькі. Оскільки я знімаю багато фото, і в першу чергу я був зацікавлений так, щоб можна було продовжувати цю камеру, не виймаючи з клітки, використовувати в якості фотокамери, тобто просто в руках її тримати, то я, власне, звернув увагу на версію Night Eagle, яка здалася така більш ергономічною. Тож замовив її, і от, власне, вона приїхала. Замовляв на Аліекспресі, пошукав акцію, щоб подешевше вийшло, знайшло, ну, власне, і замовив. Китайці зараз не доставляють на територію Донецької і Луганської областей, не знаю, чи всі, чи от мій продавець конкретний, але такої опції не було. Втім, вони вислали міст експресом, і це було досить круто, тому що через додаток можна потім перенаправити вже куди вам треба цю посилку. На коробці написано eco-friendly, але це стосується, власне, лише самої коробки, тому що про якісь еко-ініціативи з боку китайців нам поки що невідомо. Всередині бачимо інструкцію. Інструкція досить детальна, навіть дитина розбереться, тому що все намальовано, в принципі. Мова лише англійська і китайська. Все інше запаковано в окремі чохольчики. В одному з них бачимо ручку, знаходимо цю.
Перші враження досить прикольні, звісно. Оці резинові вкладочки такі fancy, дуже прикольні. Ну і, власне, сама клітка. Клітка вже йде в зборі повністю, тобто там нічого вже її докручувати не треба, треба, по суті, тільки встановити оцим от ключом, який тримається всередині клітки на магнітиках. Інструкція досить детальна і зібрати тому клітку досить просто. Для цього треба просто зняти скобу, на якій тримається на камері ремінець, і вкрутити туди два болта, які, в принципі, в комплекті зразу йдуть, і вони навіть мають спеціальне місце для зберігання в самому рігу. Це зробити можна ключем, який йде в комплекті і зберігається на магнітних кріпленнях знизу камери. Клітка знизу виконана Arca-Swiss сумісною, тобто вона сумісна з найбільш розповсюдженим фотостандартом для штативів, тобто її можна, в принципі, використовувати як штативну площадку, просто ставити, нічого більше не накручуючи. Бокові рамки виконані не Arca-Swiss сумісними, тобто це просто рейка з кріпленнями під ручки чи що ви там захочете повісити, але з доступом до всіх портів камери, що якби є необхідним, звичайно. Але за необхідності ви, звичайно, можете просто прикріпити туди свою планку, яка вам подобається, звичайно, втративши при цьому доступ до портів камери. Для доступу до батареї зробили такі дверцята, які відкриваються, щоб мати доступ повністю до кришки власного батарейного відділення вашої камери. Тут, звичайно, такий плюс-мінус, тому що не так зручно, але з іншого боку це забезпечує більший захист, тому що є напівріги, де ця частина повністю не закрита, тобто не захищена. Ну, тут кожен вибирає, що йому зручніше. Згори в комплекті йшов холодний башмак, він прикручується просто болтом, в принципі, його можна перекрутити куди вам заманеться, або навіть докупити ще декілька і обкрутити цей ріг, як вам захочеться. Ця клітка, як і багато інших у SmallRig, йде у версіях просто клітка і так званий kit, тобто комплект розширений. У мене розширений комплект, тому подивимось, чим він відрізняється. По-перше, з комплектом йде оця зажимна рамка для HDMI кабелів і USB кабелів. Я не можу сказати, що це прям фантастичне рішення, але якщо ви знімаєте лише відео, то воно, звичайно, дуже круто допоможе вам просто зафіксувати ці кабелі в портах і випадково їх не втрачати під час зйомки. З іншого боку, воно само по собі дуже дешеве, там порядка 10-15 баксів, тому не купивши його одразу, ви нічого не втратите. Але, звичайно, для зйомки в руках ці торчащі штуки дуже вибішують, і тому я одразу, в принципі, зняв повністю її. З іншого боку, потім подумавши, я вирішив, що для захисту я залишу саму рамку, але зніму ці самі зажими з неї і, власне, так і зробив, залишивши рамку, тим паче, що вона кнопочкою легко відкривається, якщо мені треба. А ці торчащі штуки залишив на випадок, якщо я на старості років буду знімати лише в студії.
Ну і комплектна Night Eagle версія ручки для цього ріга. Вона йде лише в комплекті з кітом і окремо її купити вже не можна. Тому якщо вам прям дуже хочеться саме таку ручку, то треба купувати кіт. Ті, хто знімав звичайними камерами, чи в принципі має досвід саме відеозйомки і пріоритет відеозйомки в своїй роботі, ті, звичайно, знають, наскільки класна штука ці верхні ручки загалом, саме для відео. Для фото вони повністю непридатні, абсолютно не потрібні, ви не можете головою дістати до видошукача камери. Але для відео це прям дуже круто, для нижніх якихось проводок, для якихось нижніх ракурсів, чи просто щоб переносити камеру, це теж дуже прикольно. Ця версія Night Eagle, вона ще й, на відміну від стандартної так званої NATO Rail ручки, вона ще й має таку ергономічну виїмку, дуже зручну, і в собі має ці резинові заглушечки, які, крім того, що просто красивенькі, вони ще вмістять в собі такий маленький ремкомплект додаткових болтиків, які вам можуть знадобитися. Крім того, ці резинки разом з профілем самої ручки мають нагадувати вам орла, і на сайті воно так дуже прикольно виглядає, тому що там рендер просто. В житті вони не тримаються, і понятне діло, що ніяким орлом воно тут і не пахне, скоріше це якийсь юний орел, трохи підув'явший. Тому залишимо це просто вже на совісті відділу маркетингу SmallRig. Крім того, на ручці є кріплення під монітор і три холодних капця. Один з них має фіксатор, який відпускається кнопочкою на самій рукояті. Вона одразу хрустіла і не дуже плавно працює насправді. Інша половинка цього металу, вона там чиста в якості сувенірної продукції, просто для красоти і ніякого функціоналу не несе. Кріпиться ручка таким собі здоровим болтом, який легко зажимається навіть рукою, вже надійно, тому що ці зубчики, які навколо, вони також входять в пази, і ручка вже не крутиться вправо-вліво. Якщо вам треба щось більш потужне, можна дожати її просто використовуючи ключ, який в комплекті йде. Загалом перші враження досить приємні. Це солідний шмат металу, який додає впевненості у завтрашньому дні, і що з ним може піти не так. Плюс саме виконання досить дійсно ергономічне, тобто, наприклад, з правого боку ніяких кнопок воно не закриває, взагалі ніяк не заважає, екранчик видно, кнопки нажимаються. Єдиний мінус, що якщо у вас маленька рука, то, можливо, вам буде вже не дуже зручно, бо воно трохи з'їдає місце. Але якщо у вас лапа типу моєї, то ніяких проблем немає. Тим паче, що камера і без того досить велика, і хват від цього ніяк не страждає. Єдиний мінус, що ця металева плашка з правого боку, вона металева, власне, і холодить руку. Зараз досить холодно, і тому так прям в долоню вам холодним металом ви її чіпляєте. Але от можете скористатись таким от лайфхаком.
Зліва ситуація дещо інша. До деяких кнопок все ж таки доступ обмежений, скажімо так. Так, наприклад, кнопка вибору режиму автофокусу, вона вже потребує там підлазити під неї через рамку. Також не так зручно стало діставатись до кнопок режиму брекетингу та вибору швидкості серійної зйомки. Я не можу сказати, що користувався ними там щодня, тому, в принципі, я вважаю це таким мінорним недоліком, на відміну від режиму автофокусу, яким все ж таки час від часу я користуюсь. Якщо ви тримаєте камеру так, як книжка пише, традиційним методом, з хватом знизу під об'єктив, то у вас не буде проблем з цією стирчащою рамкою. Навпаки, коли ви горизонтально знімаєте, то вона лягає на долоню і навіть додає певної стабільності, мені навіть здалося зручніше. Але якщо ви фанат якихось нетрадиційних методик утримання камери, то, звичайно, вона може заважати. З об'єктивних мінусів це оця золота плашка. З нею ти виглядаєш як циганський барон і, в принципі, привертаєш зайву увагу. Тут назви на камері заклеюєш, а воно ще й сяє тобі золотом прям, щоб всі знали, що в тебе дорога камера. Але, слава Богу, вона знімається. Єдине, що там якийсь дуже дрібний гвинт, і треба буде мені пошукати відповідну викрутку. Якщо ви знімаєте лише фото, то немає сенсу купувати такого плану клітку. Краще купити L-брекет, який буде менш інтрузивний до ергономіки камери і дасть вам можливість просто мати знизу і збоку Arca Swiss Plate для зручного переставляння на штативі, плюс трохи захистить якраз ту частину камери, яка не прикрита вашими руками при зйомці, що в принципі буде достатньо. Якщо ви знімаєте лише відео, то немає сенсу переплачувати за такі fancy клітки. Просто тому, що звичайна клітка буде трохи дешевша, вона буде мати, можливо, навіть трохи більше всяких кріплень, і вам немає сенсу дергатись з приводу того, як воно лежить в руці, тому що ви все одно будете в основному знімати со штативу або тримаючи її за ручки якісь бокові чи верхні. Ну а цей юний орел є сенс купувати, або якщо ви стурбовані додатково ергономікою камери, як я, або якщо ви, можливо, циганський орел і вам подобається золото на камері, я не знаю. Просто якщо хочете щось більш красивеньке. Ну а поки ви вирішуєте, з умними ви чи з красивими, треба вам той ріг чи не треба, пам'ятайте головне, все буде Україна. До нових цікавих зустрічей. Па-па.